Вітаємо вас, наші любі слухачі! З вами Радіо Медичне.
Щороку 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця дата обрана не випадково, адже саме в цей день у 1882 році Роберт Кох оголосив про виявлення бактерії, що спричиняє захворювання.
Декілька фактів про туберкульоз. Чи знали ви, що
Туберкульоз – це інфекційне захворювання з повітряно-крапельним шляхом передачі, що викликається мікобактерією туберкульозу. Він вражає практично всі органи та системи організму, але найбільш частою локалізацією є органи дихання.
Велике значення має стан імунної системи організму, на який негативно впливають стресові ситуації і депресія, знижують стійкість організму до туберкульозної інфекції погані умови проживання, хронічні захворювання, неякісне харчування, паління тютюну і вживання алкоголю.
Найбільший ризик захворіти на туберкульоз мають ВІЛ-інфіковані та хворі на СНІД. Високому ризику підлягають люди, які постійно контактують з хворими на відкриту форму туберкульозу.
Попередити туберкульоз можна дотриманням гігієнічного здорового способу життя. Обов'язок кожної людини – уважно слідкувати за своїм здоров'ям, постійно зміцнювати і загартовувати свій організм, дотримуватися термінів щеплень проти туберкульозу та інших інфекцій, кожного року проходити флюорографічне обстеження, а також вчасно звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням.
Лікар знає краще, ніж інтернет. Пам'ятайте, вчасно розпочате лікування дає можливість повного одужування та запобігає подальшій поширеності випадків туберкульозу серед населення.
Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі з Радіо Медичне.